Теплі шапки, шкарпетки, рукавиці та флісові кофти. Ці та інші речі збирають у резиденції Миколая у Тернополі для захисників та захисниць, які зараз перебувають на передовій.
Зараз там хлопці можуть збори
Організатори акції наголошують, одяг та аксесуари зможуть не тільки зігріти бійців у непрості зимові дні, але й стати для них символом турботи, підтримки та вдячності.
Можна сфотографуватися на фотозоні. У нас тут п'ятниця, субота, неділя. Є Санта-Клаус, з ним можна поспілкуватися, сфотографувати. Йде холодний період року, і хлопцям потрібні речі, які би зігрілися. А в зв'язку з тим, що зараз зима, вона така йде мокра, можна сказати, сира, холодна, то речі, буває, немає можливості попрати, висушити.
До речей, які потрібно приносити у резиденцію, є певні вимоги. Головне із них – одяг має бути маскувального кольору, тобто хакі або піксель.
Тому що раніше я самостійно як могла збирала. Це нові мають бути, ну саме головне, що колір, тому що зараз є така вимога, що має бути, відповідно, хлопці мають можливість вдягати тільки відповідні кольори. Тобто це речі зазвичай, які можна придбати в військових магазинах, це ті речі, які постійно носять військові і ті, які їм потрібні.
Приносити речі можна у резиденцію Миколая або залишати біля неї, що на театральному майдані до 19 січня. Крім одягу, організатори закликають небайдужих долучитися і до збору коштів. Їх планують використати на запчастини для ударних безпілотників, які допоможуть нашим воїнам на передовій.
Крім того, ми ще хочемо зробити ще одну ініціативу, це буде 18-19 січня, субота-неділя, ми зробимо фото з Сантою за донат. Тобто люди можуть прийти сфотографуватися з Сантою і за будь-яку вільну суму платежу на ЗСУ вони зможуть це зробити.
Навіть найменший жест – теплі рукавиці, пара шкарпеток чи благодійний донат – нагадує нашим воїнам, що їхні зусилля цінують та пам'ятають, а ще доводить – вони не одні в цій боротьбі.
Майстер-класи в нас міняються, по декілька майстрів за день зазвичай є. Вигляді ялинки у нас сама популярна свічка. І, в принципі, і на майстер-класи, і до Санти.